Пливли ми ввечері лиманом, моторчик чахкав з проквола. Десь там, за морем, за туманом, уже Туреччина була. Співали пісню ми про байду і про турецького царя, як байда стрілами глобально царя у голову ціля. А хтось виводив тонко-тонко, гули замріяні баси. В туман, лиман, у річку Конку впадали наші голоси. І так нам вільно, так повільно, таке роздолля степове, що так ніхто і не помітив, що човен далі не пливе. Чимо наскочили на камінь, чимо бензину вже не є. Підводне царство з павуками нам зрушить з місця не дає. А ми ж про це не мали й гадки. Сміється байда здалини. Що, доспівалися нащадки? Зіпхніться перше з мілини. Ліна Костенко. Пливли ми ввечері лиманом. Читала Хеля.